Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз хочу швиденько розпакувати своє друге замовлення з каталогу 16 Oriflame. І подивимося, що ж я тут назамовляла. Це були знижки на Чорну п'ятницю, тому я ними скористалася. Зараз подивимось. Так, давайте будемо відкривати. І так, тут накладна, давайте одразу приберемо. Так, скільки тут у мене вийшло балів, зараз я вам скажу. На 34 бали, маленьке таке замовлення. Перше, що я бачу, це тональна основа Giordani Gold, це шовкова така. У мене її замовили. І тут була гарна ще знижка додаткова на Чорну п'ятницю. Це відтінок 32920 Porcelain. Це у нас що фарфоровий, так? Порцеляновий. <laughs> Ось такий ось тональний кремчик. Діставати не знаю, ну давайте дістанемо. Ось таким чином виглядає флакончик. Ми відкривати його не будемо, звичайно, це не мені. Але, на мій погляд, просто неймовірно крутий, класний відтінок. Замість плати за доставочку взяла ось цей мій улюблений аромат. Це диня з м'ятою для ніжок. Також мені дозамовили два таких сірих олівчика. Вони просто неймовірно круті, такий відтінок, він і не чорний, і не сірий, щось таке посереднє, ще й блискітки є. Дуже класний, дуже сподобався і замовили ще два. Вже крім тих, що вже взяли минулого разу. Так. О, за серденька взяла ось таку туалетну водичку. Це Joyce у нас. Будуть скоро свята новорічні, і, можливо, потрібно буде комусь у подаруночок такий аромат покласти. Так, і ще останнє, що я замовила собі, це те, що я дуже-дуже давно хотіла. Праймер Giordani Gold. Зараз подивимось з вами. Тільки подивіться, який він розкішний. Це праймер, і він такий йде як омолоджуючий. Так, трошки так воно всі зморшки повинно прибрати. <laughs> Зараз ми з вами подивимось на руці, як це виглядати буде. Ну, я думаю, що сяєння буде таке помірне. Ось така ось сяюча крапочка у нас вийшла. Дуже таке приємне відчуття. Вона такої більш як водяної такої текстури. Класно так розподіляється. Ну, тут я багато, звичайно ж, нанесла. Ось, буде, думаю, класно виглядати на шкірі. Дуже давно мріяла про неї, і ось нарешті вона у мене.